Хочу запросити до розмови нашого шановного гостя Романа Костенка, народного депутата України, секретаря парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, полковника Служби безпеки України. Пане полковнику, я вас вітаю. Дякую, що ви сьогодні з нами.
Бажаю здоров'я, щиро навзаєм.
Розпочнімо нашу розмову з опитування. Ми питаємо сьогодні телеглядачів, і вони не дуже схвалюють, судячи по першій частині нашої програми, призначення генерала Буданова керівником Офісу президента України. А чи схвалюєте ви призначення генерала Буданова керівником президентської канцелярії?
Ну, його результати ми побачимо згодом, і я думаю, результат його роботи – це і буде відповідь на ваше питання, схвалюємо чи не схвалюємо. Зараз сказати важко. Те, що Буданов є, скажімо так, професійним управлінцем, і він це показав саме уже на такому складному напрямку, як воєнна розвідка, це факт. Але я тут з вами погоджу, погоджую, що дана посада, вона зовсім інша, і якщо її докорінно брати і вивчати, то вона взагалі інша, інша, і вона не передбачає навіть таких розмов про цю посаду. Ми ж розуміємо, що це посада по факту адміністратора Офісу президента, якби голови офісу, який відповідає безпосередньо за організацію роботи президента. А, але тут все буде залежати, які на нього будуть покладені завдання. І з того, що туди призначений саме Буданов, із заяв президента, ми бачимо, що на Буданова буде покладено в першу чергу завдання перемовин мирних. І, звичайно, свою ефективність він буде вже показувати за столом цих перемовин. Ну, це судячи з того, що сказав президент. Тому будемо сподіватися, що він буде представляти національні інтереси, де буде стояти питання там не здачі територій, а конкретно захисту нашої країни і приведення країни до миру. Але в той же час те, що він військовий на цій посаді, я думаю, також можна розцінювати як сигнал Кремлю в тому, що ми готові в тому числі битися і на військовому фронті. Але ще раз кажу, що це символічно просто. Ця посада не передбачає великих повноважень, і їх, як правило, беруть або не беруть. І, звичайно, для мене, як для члена парламенту, як людини, яка поважає нашу Конституцію, хотілося б, щоб ніхто не перебирав на себе повноваження, а щоб свої обов'язки виконували ті інституційні і ті інституції, які прописані в Конституції. Це і Верховна Рада, само собою, як законодавчий орган, і це, звичайно, наш уряд, який має не виконувати завдання Офісу президента, а бути суб'єктом, тому що його призначає Верховна Рада, і вона, він є підконтрольний Верховній Раді. А ви бачите, як зараз відбувається, що всі практично там міністри і там і енергетики в тому числі проходять консультації у президента, і ми щось не бачимо взагалі голосу прем'єр-міністра.
Ну, до речі, уряд не тільки підконтрольний, а підзвітний ще у Верховній Раді України. Коли хтось з міністрів не приходить, вони просто порушують Конституцію України.
Да.
Якщо з генералом Будановим більш-менш зрозуміло пояснення, що, очевидно, Буданов може стати одним із головних переговорників від Офісу президента України на майбутніх перемовинах і, можливо, навіть замінити Рустема Умєрова в цьому статусі. Я маю на увазі при фіналізації мирного плану між Росією, Україною за участі Сполучених Штатів Америки та Європи, то от е, вся ця історія з Малюком, чесно кажучи, до кінця не зрозуміла, бо ця історія розпочалася з, зі зливу інформації про те, що е, Малюка можуть відсторонити або звільнити з посади голови Служби безпеки України. На його е, користі, на його підтримку виступили е, і Драпатий, і Ярош, і Білецький. Ви також писали про те, що альтернативи е, власне Малюку на посаді голови Служби безпеки України немає. Президент Зеленський сьогодні зустрічався з Василем Малюком. Е, Голова, ще голова Служби безпеки України сказав про те, що він збирається подати у відставку, але при цьому, це, я так розумію, це ж через парламент має обов'язково звільнення пройти, і звільнення, і призначення нового. Але вже Зеленський сказав про те, що буде е, виконуючий обов'язки, тимчасово виконуючий обов'язки голови С Б У, начальник Центру спецоперацій А С Б У Євгеній Хмара. Що говорить Зеленський? Має бути більше асиметричних операцій, мається на увазі на, вже в новому статусі Малюка, який має зосередитись на бойовій роботі, проти окупанта і російської держави. Більше наших сильних результатів у знищенні ворога. Василь Васильович уміє це найкраще і саме цим продовжить займатися у системі С Б У. Доручив Василю Малюку зробити напрямок наших асиметричних операцій найсильнішим у світі. Чому, на вашу думку, виникла ідея замінити Малюка саме зараз, коли операції Служби безпеки України на території Росії досягли піку, пане полковнику?
Гарне питання. І ви дійсно праві, що той рівень, який підняв Службу безпеки Василь Васильович, служба не була такою сильною взагалі, починаючи з дев'яносто першого року, коли ми отримали свою незалежність. І тут служба дійсно показала, стала найкращою спецслужбою в світі, якщо ми говоримо про спецоперації і зовнішні, які вона по факту сама взяла на себе ініціативу проводити. І там в більшості свій центр спеціальних операцій «Альфа», який входить в Службу безпеки, як є, є його штатним структурним підрозділом, теж проводить їх. І, зокрема, він дуже серйозно підняв Василь Васильович. Чи є проблеми в Службі безпеки? Звичайно, є. Чи потрібно підвищувати спроможності? Так. Чи є напрямки, як потрібно реформувати? Так. Чи вже закладені фундаменти для реформування? Звичайно, так. Чи є аналоги операцій в світі, які провела Служба безпеки України? Ну, всі розуміють, що ті операції, зокрема, там Павутина, підривання Кримського мосту, там, ну, взагалі глобальна операція наших сил оборони, де ключову роль також відігравала Служба безпеки, це, скажімо так, знищити і е, контролювати Чорне море без флоту практично, да, там з мінімальним якимось, ну, і знищити і тіньовий флот, це все е, наша Служба безпеки приймала там е, участь. І тут якраз і питання, навіщо, ніхто не знає відповіді. Але наскільки я бачу, там по розмовам з різними, не буду казати з якими людьми, але з вищими посадовими, це було якесь принципове рішення президента. Хтось його хтось попросив, або були якісь домовленості, не знаю, але якесь принципове таке рішення. Але тут е, ніхто не може його пояснити, тому що всі розуміють, що Малюк ефективний на своїй посаді. Але ще раз кажу, що що втішає, це те, що е, наступником його став е, генерал Хмара, і президент погодив цю кандидатуру, і тут, в принципі, е, скажімо, це позитивно, що президент прийняв таке рішення. Це командир Центру спеціальних операцій «Альфа», де я також мав честь колись служити. От він якраз у вас на екрані зараз.
Ну, ви особисто знайомі з Хмарою і знаєте його як професіонала.
Звичайно, ми з ним практично одночасно там, скажімо так, в двохтисячних роках прийшли в Альфу і паралельно служили. Він і приймав участь і в операціях і в Києві, і в Сєвєродонецьку, і в Лисичанську, а потім уже став керівником. І навіть ті закони, які я проводив свої щодо збільшення Альфи, щодо надання їм різних там статусів, щодо, от зараз в бюджеті ми билися за кошти надання їм для того, щоб вони розширили свої спроможності, зокрема по завданню ударів по території Російської Федерації, бо якраз і там частина паутини операція, і е, операція по, скажімо так, діпстрайкам, які по е, знищенню російського нафтопереробного комплексу, по складам з боєприпасом, це все там великий відсоток, мабуть, дев'яносто, це все відпрацювання саме Центру спеціальних операцій, і, зокрема, напрацювання Євгена Хмари і його команди. Тому я вважаю, що це правильне рішення президента призначити його. Я думаю, що, звичайно, буде важко. Тут іще питання в тому, що все рівно він буде витрачати час на те, щоб входити в нюанси роботи, тому що, ну, Служба безпеки – це не тільки бойова робота, це контррозвідка, це боротьба з шпигунами, це, скажімо так, захист держтаємниці, багато взагалі напрямків, це велика структура, але я вважаю, що він впорається. Людина, скажімо так, освічена, досвідчена, бойова і патріот великий, скажімо так, професіонал, тому я думаю, впорається з цим. Тому це, це звичайно, позитив. Я по Малюку я сказав, по Хмарі позитив, що саме він буде призначений на... Ну, вже зараз виконує обов'язки Т В О, і я сподіваюся, що він буде внесений в зал Верховної Ради і де Верховна Рада його підтримає.
другого і третього січня вже цього року Володимир Зеленський анонсував масштабні ротації керівників силових структур. Мається на увазі не лише Ес Бе У, а вже новий начальник ГУРа є. Очевидно, тепер має бути призначений керівник служби зовнішньої розвідки, оскільки, власне, командир розвідників з С З Р прийшов в ГУР. І Де Бе Ер має бути зміна, сказав Зеленський, будуть якісь внесені додаткові зміни до закону щодо Де Бе Ер до кінця січня. А мова йде ще й про зміну міністра оборони України. І президент пояснює це необхідністю внутрішньої стійкості та новими викликами на двадцять шостий рік. Новим міністром оборони може стати Михайло Федоров, нинішній перший віце-прем'єр-міністр України і міністр е, цифрових технологій. А, але от, от, оце достатньо великий комплекс реформ, анонсованих Зеленським, і кадрових перестановок. Чи вам, як секретарю оборонного комітету, було відомо про е, оцей весь комплекс? Чи в даній ситуації вирішує тільки Верховний головнокомандувач? І знову ж таки, ми, е, ми, ми можемо повернутися до суб'єктності е, Верховної Ради України і до парламентського контролю, тому що і голову Ес Бе У, і міністра оборони, попри все, має призначати Верховна Рада України, які звільняти, до речі.
Тут ви праві, але тут можна по-різному дивитися, що якраз зміни йдуть там, от в зоні відповідальності президента. Тому що, ну, згідно Конституції, міжнародний напрямок діяльності і, е, зокрема, безпека держави – це його напрямок. І коли, знаєте, ви кажете, знали чи не знали? Ну, ми знали, що президент хоче призначити керівника Офісу президента. Ми бачили багато розмов про те, що він там когось шукає, когось вибирає, з кимось веде розмови, багато кандидатур звучало. І, звичайно, ми розуміли, що він когось вирве. Потім уже почались історії про те, що там зі сторони якісь невідомі люди будуть призначатись, ну, для нього відомі, там, для суспільству невідомі. Але в цілому ми бачимо, що якщо пішов уже Буданов, прийняв цю пропозицію, то, звичайно, це потягне за собою ланцюжок змін, ну, по різним причинам. Ну, по-перше, що сам Буданов, який приходить, я не знаю, про що він домовлявся з президентом, але факт того, що коли людина приходить на посаду, знову ж таки, дивлячись, на що вони домовились, чи вони будуть міняти систему, чи не будуть, і що вони домовилися, що система буде так само працювати, як працювала, чи там він буде просто координувати. Звичайно, якщо система домовились, будуть там працювати, як працювала ем, при Єрмаку, то, звичайно, потрібно буде своїх людей сюди поставити. Звичайно, потрібно ці умови ставити президенту, коли ти заходиш. Зараз я теоретизую, я не говорю, що там як було, але я знаю, як це відбувається. Ми не знаємо, що там хто міняв чи кого просив. Звичайно, після Буданова відразу на ГУР став Іващенко. Це також кадровий розвідник, який все життя своє практично пропрацював в ГУРі і був заступником у Кирила Олексійовича Буданова. От він у вас на екранах якраз. І останній рік практично очолював службу зовнішньої розвідки, де вона, до, до речі, вона також попадає в сферу, сферу контролю нашого комітету і нагляду, і вона реально набула серйозних спроможностей за час його керування. І зараз він перейшов в ГУР, і я думаю, що тут за ГУР переживати нема чого, він в надійних руках, плюс стійкість ту, яку залишив за собою Буданов, плюс досвід Іващенка Олега Івановича. Я думаю, що ГУР піде і далі працювати так, як він працював ефективно. Я на це дуже сподіваюся. Зараз у нас питання залишилось по службі зовнішньої розвідки. Там немає зараз керівника, і це дуже погано. Там є серйозна команда заступників, і потрібно зараз туди швидко призначати людей, тому що там мають бути відбуватись процеси. Вони, на жаль, зараз призупинені. Це дуже погано, що під час війни зараз, скажімо так, процеси ці не вирішуються, тому що, ще раз, служба зовнішньої розвідки – це важливий інструмент, в тому числі в руках президента. Це його компетенція. І в нас ця служба була завжди недооцінена, а це як Ц Р У Сполучених Штатах, тому що, як правило, там до, до всі, хто були до цього, туди в ссылку часто, недооцінюючи людей, в ссылку туди різних, скажімо так, суб'єктів скидали, і ті там просто генералів получали, там жили, працювали. Тут воно зараз запрацювало, набула спроможності, і це дуже важливо, ми не маємо це втратити. І тут президент має звернути на це увагу, туди поставити досвідчену людину, звернувши, звичайно, увагу на, на ту команду, яка там е, працювала і зараз працює. Так, це знову ж таки про те, що це президента напрямок служба зовнішньої розвідки. Далі міністр оборони. Це також президента напрямок, і він його подає, і він його, скажімо так, ну, призначає Верховна Рада, але він його подає. І та, зараз е, йдуть розмови за Михайла Федорова. Ще раз скажу, що я, мені подобається, як працює команда Шмигаля, дуже потужна команда, системна, сильна. Я такого, те, що давно, я ніколи такого практично не бачив в Міністерстві оборони. Да, там були і сильні міністри до цього, там, да, і працювали, але тут саме системна, правильно, сильна команда у Дениса Шмигаля, Шмигаля працює, вже почали там деякі реформи, і досить, от вони входили десь, скільки там, півроку він, мабуть, ще не пробув, і вже йде заміна. І там при всій повазі до пана Михайла, зараз він прийде, і ще ми втратимо півроку цього часу, поки ми будемо шукати інші напрямки, що він там хоче технологічно зробити Міністерство оборони. Але ми маємо тут розуміти, що армія – це не тільки про технології, хоча в нас зараз є заступник, який, до речі, з Мінцифри прийшов, якраз Михайло Федоров, який відповідає за технологічність. Армія – це і про мобілізацію, про забезпечення, і про мотивацію, і про, скажімо так, непопулярні рішення, багато чого. Армія – це не тільки технологічність, технології – це як засіб виконання завдань. Це маємо розуміти. І я тут, скажімо так, боюсь, щоб ми тут не, не пішли не в ту сторону, це дуже важливо. Тому це теж президента напрямок. Тому бачимо, що президент, в принципі, не те, що він там забирає суб'єктність Верховної Ради, а зараз він постанов-, перестановки робить якраз в сфері своєї відповідальності. Те, що там Шмигаля забирає на енергетику, це вже не його сфера відповідальності. Тут уже має прем'єр-міністр роль відігравати, це факт. Але, звичайно, ми паралельно спілкуємося з усіма кандидатами сьогодні там в комітеті, і зустрічі в нас із тими, хто йде, і з тими, хто приходить, уже зустрічі, або ми на телефоні, там на спецзв'язку, або на... І ми постійно в діалозі для того, щоб не було таких моментів, як от зі службою зовнішньої розвідки, коли там просідає, потрібно працювати, а немає керівника. І от постійно намагаємося десь підкручувати, десь допомагати, десь підставляти плече, щоб самі іноді в невіданні, да, коли там Малюка знімають, а хто буде керівником, нічого не зрозуміло, намагаємося там десь зрозуміти. Це погано, звичайна історія. Тут ви праві, що потрібна комунікація, щоб була.
Пане Романе, ви сказали про те, що Михайло Федоров, який створив багато цифрових сервісів в Україні і навчив державу найперше спілкуватися з громадянами через смартфон, ну і навпаки, звичайно. Але от оця цифровізація, про яку говорить Зеленський, чи, чи обов'язково туди е, призначати айтішника е, на посаду міністра оборони, адже практично в кожному міністерстві зараз є заступники міністрів, які відповідають за цифровізацію. Ну, тобто, е,
Ну, президент більше, пане Сергію, про технологічність, він якби, да, ну тут цифровізація, технологічність.
Я не зовсім розумію, що це. Це, ну, мається на увазі, наприклад, щоб було більш технологічне озброєння. Ну, я не думаю, що там сам міністр оборони буде розробляти це озброєння. Тут ви праві, але я думаю, тут про, е, ну, йому ж треба щось про, говорити про Федорова. Я думаю, тут більше як управлінець, як людина, скажімо так, з авторитетом, е, тому що, ну, Федоров дійсно має авторитет серед е, суспільства, як людина, яка дійсно провела от цифровізацію, яка включилась на початку війни, там армію дронів створювала, ці всі питання, коли там Міністерство оборони все, скажімо так, до цього відносилося як до іграшок, він, він в це повірив і перше, що, скажімо так, компанії вони там фінансували, звичайно, там якісь свої проекти робили, скажімо так, виробників підтягували і, і все таке. Тому я думаю, що в нього є якийсь в цьому досвід. Але ще раз скажу, що я ж уже багато міністрів побачив на цій посаді, скільки у нас вже Загороднюк, Таран, Резніков, Умеров, і зараз уже Шмигаль, це вже шостий міністр оборони буде. І бачив і стиль роботи, і ще раз кажу, це дуже непопулярна історія, це дуже важка робота. І е, тут, тут саме в Міністерстві оборони тут є е, база, це от, е, як воно має бути, навіть там трохи бюрократія і все, тому що на цьому от е, воно базується. Армію ніхто не придумав е, вчора, і армія це не, як хтось каже, совок, ні, армія не була придумана в Радянському Союзі, армія була і до цього, і ще до цього, і багато чого вибудовувалось тисячоліттями. І прийти зараз сказати, що все не так, ну, це дуже небезпечно. Ще раз, я дуже вірю в те, що Михайло Федоров зробить все правильно, якщо, якщо буде призначений. Але ще раз кажу, що треба бути дуже обережним, і в тому числі і комітет тут буде тримати руку на пульсі для того, щоб ми мали розвиток всіх напрямків, а не там одного якоїсь цифровізації або там, я не знаю, технологічності, тому що, ну, є різні, нам потрібна і мобілізація, нам потрібна і в армії, і, скажімо так, і дисципліна, і мотивація, і ветеранська політика, багато питань нам потрібно забезпечувати. Ну і робота з Збройними силами – це одне із важливих питань, де у нас постійно конфлікти йдуть із головнокомандувачем, з міністром оборони, заступників, і ці питання також для цього потрібно досвід, щоб і повага, щоб е, працювати на цьому рівні. Ну, це вже окрема, мабуть, тема, тут ми углубляємося. Я вірю, що у Михайло це вийде, де потрібно, звичайно, будемо допомагати, а де не, скажімо так, не потрібно, будемо вказувати.
Пане полковнику, чи відомо вже, коли будуть ці кадрові призначення у Верховній Раді, коли будуть подаватися ці кандидатури за розкладом Верховної Ради?
Ну, на, наступне засідання у нас починається з тринадцятого січня.
Тобто за тиждень буде...
І за, за моєю інформацією, що да, там, ну, наскільки я знаю, що і це мені якось, скажімо так, є питання до цього, що там Малюка збирається все-таки проголосувати. Я не знаю, що я, наприклад, не збираюсь голосувати за відставку Малюка. Е, я не знаю, як інша верховна, як інші там керівники верховної, представники, там члени парламенту будуть. Е, я також і не збираюся за відставку Шмигаля голосувати, тому що, ще раз скажу, я зараз це не політика, зараз не час займатися там політикою, тому що, ну, реально, коли ти бачиш, людина ефективна, е, мені здається, має працювати, коли команда ефективна. Але якщо вони будуть звільнені, я думаю, там е, міністр оборони призначить. Це в нас те, що у нас потребує парламент. Я думаю, що, мабуть, міністр енергетики все-таки і перший віце-прем'єр, який буде Шмигаль, його призначить, і він піде знову в цей напрямок. І немає інформації щодо того, чи будуть призначати нового е, керівника ес бе у. Е, може бути таке, що він буде те ве о. Це теж не дуже добре, тому що це інші повноваження, це ти постійно підвішений і не можеш прийняти, приймати, скажімо, виважені рішення, тому що постійно знаходишся в підвішеному стані, коли тебе можуть просто усунути. Тому тут питання потрібно, мені здається, призначати. Там, якщо вже вирішене питання по Василю Васильовичу і Рада все-таки проголосує, я знаю, що він написав вже рапорт, то потрібно негайно тоді призначати нового, щоб він брав на себе повноту відповідальності і йшов працювати.
Пане полковнику, на сам кінець нашої програми я е, поставлю вам запитання, можливо, воно із конспірологічної точки зору сформоване, але чи можуть бути ці кадрові перестановки, призначення частиною якихось поза, політ... поза українських домовленостей? Коли говорять про деескалацію ситуації між Україною та Росією, то, звичайно, можна продемонструвати, що Україна піде на цю деескалацію, забравши, власне, двох керівників, двох ефективних підрозділів, скажімо, з перших позицій. Кирила Буданова з ГУРу, а Малюка з голови Служби безпеки. Хоча в Службі безпеки Малюк, як стверджує президент Зеленський, буде займатися спецопераціями саме в тилу Російської Федерації. Але чи, чи може бути так, що оця велика перестановка і рокіровки, вони теж є частиною якогось великого переговорного плану?
Дивіться, оці всі перестановки, вони точно є частиною якогось плану, є частиною чиєїсь, ну, давайте назвемо це гри. Чи це частина гри саме у нас тут всередині, які там хтось, скажімо так, закриває свої борги, по відносинам минулим, хтось намагається якось впливати, хтось таким чином здобуває собі нові можливості щодо впливу. Це точно чийсь сценарій щодо там побудови нового формату взагалі від взаємовідносин в секторі безпеки і оборони. І тут точно тут є інтереси наших суб'єктів влади сто відсотків. Чи є тут суб'єкти наших партнерів? Ну, можливо, когось одного, можливо, є, і від цього все вже далі рухаєтесь. Ну, а далі вже вставляйте свої прізвища, там, хто, хто про що думає, що не будемо всі карти розкривати.
Дякую, пане полковнику, вам за розмову і за ваші коментарі. Це був Роман Костенко, народний депутат України, секретар парламентського комітету з питань національної безпеки та оборони.